Картопля в мундирі є однією з популярних простих українських страв, що її можна споживати як окремо, так і в якості гарніру до інших страв. Однак при цьому ви повинні звернути увагу на стан самої шкірки. Якщо вона не містить ушкоджень, то принесе набагато більше користі, аніж коли її позбутись. І, звичайно, перед приготуванням її слід дуже ретельно помити. Ми розповімо про три основні способи приготувати картоплю у мундирі. Але перед цим не забудьте поставити вподобайку цьому відео та підпишіться на канал Кухня. Тут ми говоримо про те, що потрібно буквально кожній людині кілька разів на день, якщо ви, звісно, бодай тричі на день їсте щось смачненьке. Також, якщо вам потрібна поліграфія чи сувенірка від каналу, подробиці в описі до цього відео. Найпопулярнішим способом приготувати картоплю в мундирах є її зварити. Єдиний нюанс, на який треба звернути увагу, скільки часу на це треба витратити. Також необхідно брати тільки маленькі бульби, вони зваряться рівномірно і швидко. Утримайтеся від використання картоплі із зеленою шкіркою. В ній присутня шкідлива речовина соланін. Технологія відварювання картоплі наступна. Відберіть цілі бульби, пошкоджені розваляться при варінні. Картоплю слід вимити від землі і видалити очі. Викласти в каструлю, залити холодною водою на 2-3 см вище овочів. Варити на помірному вогні 15-20 хвилин. Будьте уважні, вода в каструлі не повинна вирувати. Якщо так станеться, то шкірка трісне, а всередині картопля залишиться сирою. Картопля в мундирі у духовці. Даний метод є другим за популярністю. Картопля, приготована таким способом, виходить смачною, ніжною і, що важливо, не сухою. Овоч виявиться злегка пухким і розсипчастим. Бульби слід вимити, видалити очі, кожну картоплину проколоти виделкою, застелити деко фольгою, картоплю обсушити серветкою і викласти на деко. Посипте спеціями і запікайте в духовці 25-30 хвилин при температурі 200-220 градусів за Цельсієм. Якщо таку картоплю ви будете використовувати не для салатів, а на гарнір, то перед запіканням її можна змастити олією.
Також в процесі готування бульби краще іноді перевертати, так вони запечуться рівномірно. Третій спосіб. Картопля в мундирі в мікрохвильовці. Запекти картоплю в мікрохвильовій печі складніше, ніж у духовці, але гарнір у такому випадку виходить неймовірно смачним. Картопля запікається, але не вбирає вологу, як при відварюванні, і не буде занадто розсипчастою, як при готуванні в духовці. Картоплю слід вимити, обсушити серветкою, кожну бульбу проткнути гострим ножем 3-4 рази. Викласти картоплю в миску і запікати 10 хвилин на повній потужності. Врахуйте, що зазначений час розрахований на пів кілограма картоплі. Якщо овоч легко проколюється ножем, він готовий, а якщо ні, додайте ще 2-3 хвилини. І смачного! І підпишіться на канал Кухня. Це обов'язково.